Ми зараз робимо практику з нашими воїнами. Це дуже важливо. Давайте налаштуємося. Мої любі сонечки, давайте з вами налаштуємося зараз. Сядьте, будь ласка, зручніше, налаштуйтесь на своє сердечко. Ви повністю є в своєму сердечку. Видих, вдих, видих. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. Ти і я єдині. Хай буде так, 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 хай буде так. Віддаюсь твоїй божественній волі. Отець Небесний. Налаштуємося на серце, розширяємося свого серця на свою душу, на свою підсвідомість і повністю розширяємося на всю Україну і на всі душі, хто зараз в країні. Ми бачимо егрегор України. Він, між іншим, набагато світліший став, набагато, набагато. Слава Богу, слава Богу, що я зараз маю можливість це побачити. Він був чорний, а зараз він такий світло-сіренький. Це дуже добре. Це хороші зміни. Просто чудові. І ми дивимося на наших воїнів. В них так само ще є в їхньому егрегорі, є така чорна енергія, знаєте, такої, але мало, слава Богу, радянської армії. Видно, підтримують цю енергію старі програми підтримують люди, можливо, старшого віку, які були в радянській армії, але більшості вже добре там. Давайте віддамо, відріжемо ці старі егрегори, віддамо Творцю і завантажимо світло в них, беремо їх просто в поле світла всіх воїнів. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі в твою божественну волю. Віддаємо всіх воїнів, всю нашу армію, світло Творця, всіх, хто готовий зараз війде в нього. І розлітаються в цьому світлі всі страхи, вся біль душ, всі підв'язки, всі егрегори, всі програми, які руйнують душі наших прекрасних воїнів.
Завантажуємо в них потоки світла. І наверху йде спочатку перший щабель, йде воїнів, які світлові, готові. Слідуючий щабель йде піраміди, які готові змінюватись, і внизу теж дотягується енергія, які готові діяти вже в зміненому стані, в новому стані. Робимо вдих через них, проявляємо зараз величезне світло Творця Матінки Всесвіту. Всі небеса, завантажуємо кристалічну енергію і розширяємо повністю світло, і фух, виходить за кордони. Всі окуповані території, руйнується вся темнота, розлітаються старі ментальні програми. Люди там звільняються від програм, ну, або їдуть туди, куди їм підходять інші програми, територія звільняється, лопають як бульбашки ці всі старі програми, і по всьому світу пішло світло від нас. Ми з вами об'єднуємося в одне коло зараз світлове в Україні. Тримаємося разом, як світлові божественні аватари. І по всій планеті пішло очищення. І люди починають змінюватись, починають слухати своє серце і ставати тими, згадувати, хто вони є насправді, і згадувати свою істинну природу і дарувати себе в радості, в любові і щасті. Вся планета розквітає, ми живемо в єдності, любові, радості, щасливі, тому що жити і бути можна вже зараз. Дякую вам, мої любі сонечки, за нашу неймовірну роботу. Спільно я вас бачила, ми з вами створили коло. Ви такі світлові були, ми просто працювали дуже-дуже сильно, дуже неймовірна практика в кінці. Дуже-дуже дякую вам за нашу спільну, неймовірну роботу енергетичну. Все в божественній волі. Пам'ятаємо, що саме велика молитва в нашому житті – це те, що в серці народжується. І, звичайно, це віддаватись божественній волі, мої любі сонечки.